Hello, children! Мене звати Сова Софія, і сьогодні я запрошую вас у світ професій. Сідайте зручніше та слухайте уважно. В кожному містечку живуть люди різних професій. Professions. Повторюй за мною. Professions. Professions. І кожен з них має свою важливу справу. Лікар – doctor. Повторюй за мною. Doctor. Doctor. Це людина, яка допомагає хворим і робить так, щоб ми одужали швидше. Коли ми захворіємо, лікар оглядає нас, дає ліки і каже, що треба робити, щоб швидко стати здоровим. Вчитель – teacher. Повторюй за мною. Teacher. Teacher. Це той, хто навчає нас. Він розповідає цікаві історії, вчить нас читати, писати і рахувати. Кожен день вчитель допомагає нам дізнаватись нове і робить уроки веселими та цікавими. Пожежник. Fireman. Повторюй за мною. Fireman. Fireman. Це сміливий герой, який рятує людей від вогню. Якщо почнеться пожежа, пожежник швидко приїде на своїй машині і загасить вогонь, щоб ніхто не постраждав. Кухар – cook. Повторюй за мною. Cook. Cook. Це майстер, який готує смачні страви. Він знає всі рецепти і вміє зробити так, щоб їжа була не тільки смачна, а й корисна для нашого здоров'я. Будівельник. Builder. Повторюй за мною. Builder. Builder. Це людина, яка будує будинки, дороги і мости. Він працює з різними інструментами і допомагає створювати міста і села, де ми можемо жити, грати і вчитися. Кожна професія важлива, і всі люди працюють, щоб наше життя було кращим та безпечним. Дітки, а тепер уважно послухайте загадки та відгадайте їх на англійській мові. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймення вчитель. Teacher. Повторюй за мною. Teacher. Teacher.
Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Builder. Повторюй за мною. Builder. Builder. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто це майстер? Кухар. Cook. Повторюй за мною. Cook. Cook. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Doctor. Повторюй за мною. Doctor. Doctor. Темної ночі ясним днем він бореться з вогнем. У касці, ніби воїн славний, на пожежу поспішає. Пожежний. Fireman. Повторюй за мною. Fireman. Fireman. Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки, а нам вже час прощатися. Goodbye!